Дорогі вчителі, вітаємо з вашим найкращим святом – Днем вчителя! Саме сьогодні треба знайти якісь особливі, тремкі слова, які повернули б наших вчителів у дитинство, налаштували б на ліричний лад, викликали б світлі спогади й подарували б святковий настрій. Так, це зараз наші вчителі дорослі, розумні, працьовиті, добрі та лагідні, а перенесімо їх у дитинство.
Нехай ми зовсім іще маленькі учні, але ми про вас багато знаємо. Ми навіть навчилися вимовляти Наталя Миколаївна Мокра.
Знаємо, що колись давно ви теж були маленькими, як ми.
Ось, наприклад, Наталя Володимирівна, Тетяна Вікторівна та Оксана Володимирівна, коли їх вкладали спати, крадькома під ковдрою читали книжки.
Але одного разу, коли їм потрапила дуже цікава книжка і зовсім незручна ковдра, вони вирішили вилізти з-під неї і читати цікаві книжки разом із дітьми на уроках.
Марина Леонідівна та Наталя Олександрівна вивчили англійську мову раніше, ніж українську.
А маленькі Оленька Володимирівна та Аліночка Олексіївна, озброївшись совочками, разом ходили до пісочниці на свої перші археологічні розкопки. А коли починався дощ, вони сідали під грибком і розказували один одному страшні історії. Тому, коли вони виросли, то стали страшними істориками та географами.
А Ганна Василівна любила в дитинстві малювати портрети Менделєєва, та тільки дорослі думали, що то дід Бабай, і від жаху розбігалися. А їй самій це так подобалося, що вона вирішила стати вчителькою хімії.
А маленькі Оленка Миколаївна та Сашуня Миколайович завжди жаліли бездомних кошенят. Побачать, бувало, на вулиці бездомне кошеня, приголублять, обігріють, напоять молоком і починають йому фізику та біологію пояснювати.
А маленькі Олечка Володимирівна та Віталій Анатолійович в дитинстві любили рахувати батьківські гроші та ще й собі не забували щось приховати. А потім вони підросли і все ж не покидали цю почесну місію. Так вони і стали вчителями математики.
А ще коли вчителі були маленькими, вони часто демонстрували свій характер. Наприклад, маленький Сергійко любив шокувати дітей і командував: праворуч, ліворуч, на місці стій. А Натуся та Ленуся всіх примушували розповідати їм казки. Всі діти їх слухали, а їм це так подобалося, що Сергійко став вчителем фізкультури, а Ленуся та Натуся філологинями.
А ще маленький Сергійко Юрійович з дитинства відзначився відповідальністю і принциповістю. Він дуже любив перевіряти журнали. Спочатку він перевіряв тільки журнали «Перець» і «Барвінок», а коли подорослішав, йому почали довіряти перевірку інших журналів «Космополітен» та «За кермом». І щоб не позбутися цієї звички, йому довелося стати завучем.
Геть усі вчителі з дитинства так полюбили чистоту, так що відповідні рейди з прибирання проводили ще на території ясельної групи, тому їм довелося стати класними керівниками.
Щоб Наталочка Яківна Та ні, підожди. Щоб Наталочка Яківна мала ким керувати, бо ще з самого дитинства вміла керувати всіма. Вишукує своїх усіх ляльок та нумо їм віддавати накази та вчити їх, як вести себе з друзями, знайомити їх з правилами поведінки на дорозі.
І ми раді, що ви
Слухайте наші жарти та поздоровлення. Тож ми вам бажаємо, щоб вам щастило в усіх справах і щоб здійснились найзаповітніші ваші мрії. Хай ваші сяючі очі ніколи не затьмарюють сумом, а ваше серце зігріває щира повага і любов оточуючих. Зі святом!
Я приїхала у рідний Оскіл і не змогла не зайти до школи, і я дуже була рада бачити всіх вчителів, і тому напередодні свята я хочу привітати вас і побажати вам усього-всього найкращого.